Друзі, всім привіт! Я вас вітаю в новому відео. І сьогодні я хочу з вами поговорити про неприємну правду про тренування. Я постійно бачу в соцмережах якісь пости із обіцянками шалених результатів за тиждень, за 2 тижні. Це має місце бути, це маркетинговий інструмент, інструмент продажів, але також правда в тому, що це створює нереалістичні очікування і, відповідно, тягне за собою розчарування. Окрім того, зараз дуже багато освітнього контенту, і це теж супер. Але також правда в тому, що є багато протиречивої інформації, кожен експерт підсвітлює все, ну, зі своєї точки зору або якось рекламує саме свою методику, і часто це спотворює такі факти, так, є доказові певні факти того, як працює наше тіло, і от про них не також часто і говорять. Тому сьогодні хочу з вами саме це обговорити. І у нас буде з вами 7 неприємних правд, <laughs> ну, можливо, комусь якісь вони будуть приємні. І зараз будемо з вами починати. І правда номер 1 – це те, що тренування – це на все життя. Здавалось би, це очевидно, але все рівно постійно, постійно я бачу або чую такі запити, що люди намагаються знайти якусь секретну магічну пігулку, секретну методику, яка допоможе вирішити саме їхню проблему один раз і назавжди. І, на жаль, це просто неможливо, тому що наше тіло – це не лабораторія якась, так? Наше тіло – це живий організм, який щодня змінюється, щодня адаптується під умови навколишнього середовища. І як би ми класно не потренувалися, як би ми там класно, наприклад, не знизили вагу, або там не наростили м'язи, або не позбавилися від болю і дискомфорту, цей результат, він зникне, якщо ми не будемо його підтримувати. Звісно, таке набагато складніше продати, ніж позбався зайвої ваги один раз на все життя, або позбався болю один раз на все життя, але це об'єктивна правда, те, що ми не використовуємо, ми втрачаємо. Це стосується, наприклад, наших м'язів. І чим швидше ви приймете, що тренування – це на все життя, цю <laughs> просту істину, тим швидше ви зможете відмовитися від якихось нереалістичних очікувань і оцього скакання від однієї <laughs> секретної методики до іншої секретної методики. І, власне, почати просто формувати свою рутину, формувати звичку, яка буде підтримувати ваше здоров'я, красу кожного дня протягом всього вашого життя. Тут потрібно просто знайти те, що вам дійсно подобається, ту фізичну активність, яка вам приносить задоволення, приносить класні результати, на які добре відгукується ваше тіло, тому що ми всі різні і всі тіла різні. І просто потрошечку додавати це у свою рутину, формувати цю звичку. І якщо ви взагалі ніколи-ніколи там не тренувалися або ніколи не любили тренуватися, ви там тільки починали, потім кидали, знову починали, <laughs> знову кидали, то власне, стартувати потрібно із чогось дуже маленького, хай це буде там 5 хвилин якоїсь руханки декілька разів на тиждень. І, звісно ж, в масштабах таких короткострокових якихось цілей, ну, 5 хвилин ніякого чуда не зроблять. Але у вас попереду ціле життя. І не обов'язково досягнути ідеального там якогось результату до літа або на наступний рік, або через місяць. Ви будуєте фундамент для свого здоров'я на все життя. І в розрізі саме такої довгострокової мети Цілком можна собі дозволити <laughs> декілька місяців робити по 5 хвилин. Потім, коли звикнете, коли відчуєте, що хочеться більше, по 10 хвилин. І так поступово-поступово це стане просто частиною вашого життя. Так само, як, наприклад, ми чистимо зуби кожного дня, двічі на день, сподіваюся, <laughs> всі ми це робимо. І ми не очікуємо, що зуби можна почистити якось раз і назавжди. Так? Ми просто прийняли цю сувору істину, що чистка зубів з нами на все життя для того, щоб підтримувати їхнє здоров'я. А уявіть, якби ми постійно намагалися знайти якусь магічну зубну щітку, яка почистить зуби раз і назавжди. Якби ми дратувалися і розчаровувалися, що я ж тільки ці зуби почистила, а вони знову якісь брудні. На це просто витрачається ціла купа енергії, яку можна спрямувати на творчість, на задоволення від життя або на ті ж тренування. Друга неприємна правда – це те, що неможливо позбавитися від всіх асиметрій в тілі назавжди, повністю. Це неможливо. І так, це, мабуть, дивно прозвучить із вуст людини, яка, <laughs> власне, кожного дня цим і займається, тим, що допомагає клієнтам покращити їхню поставу, позбавитися в тому числі від асиметрії. Я сама дуже довго гналася за цим фактом, за цією спробою, так, стати повністю там симетричною, щоб виглядало все симетрично, щоб відчувалися відчуття в тілі, щоб були симетричні, щоб коли я тренуюся, наприклад, права і ліва нога почувалися однаково. Але це неможливо, тому що ми народжуємося асиметричними. У нас з вами асиметричні органи, асиметричні куполи діафрагми, у всіх є домінантна рука, домінантна сторона тіла. Ми ніколи не будемо абсолютно ідентично рухатися от лівою і правою стороною нашого тіла. І завжди будуть трошки різні відчуття. Можливо, трошки по-різному буде виглядати тіло. Наприклад, от у мене є сколіоз. І сколіоз вже неможливо виправити, тобто форму хребта неможливо виправити у дорослому віці. Можна зробити так, щоб тіло рухалось ефективно, безпечно, функціонально, щоб нічого не боліло. Тобто це все можна зробити, але досягнути ідеальної симетрії в живому <laughs> організмі просто неможливо, тим паче, що постава – це якби функція нашої нервової системи, нервова система регулює тонус наших м'язів, і це змінюється кожного дня. І, звісно ж, асиметрію плечей, тазу, це все можна покращити. У мене дуже багато таких кейсів, я сама такий кейс, <laughs> тобто це абсолютно можливо, але досягнути якоїсь от ідеальності, на жаль, ні, та і не потрібно. Тобто головне, щоб ми рухалися функціонально, ефективно, безпечно, щоб нам подобалося те, як ми рухаємося, щоб ми почувалися легкими, рухливими, сильними. От і все. Третя правда – це те, що неможливо позбавитися болю назавжди. І так, знову ж таки, з моїх вуст <laughs> це може прозвучати дивно. Я сама, знову ж таки, дуже-дуже довго за цим гналася і намагалася зробити, от розв'язати весь цей клубок взаємозв'язків у своєму тілі, чому у мене там десь щось поболює, чому у мене якось по-різному включаються ліва та права, не знаю, ноги, наприклад, сідниці або ще щось. Але правда в тому, що це неможливо, тому що, знову ж таки, наше тіло – це не стерильна якась лабораторія, це живий організм. І біль, насправді, теж регулюється нашою нервовою системою, і на це впливає набагато більше факторів, ніж тільки те, як ми тренуємося. На це впливає сон, це просто має колосальне значення, колосальний вплив, стрес, Те, як ми харчуємося, гормональний рівень, який змінюється протягом місяця у жінок. Це все в комплексі впливає на те, як ми почуваємось. Наприклад, якщо ми не виспані, якщо ми в стресі, то наш больовий поріг буде нижчий, правильно це називається? <laughs> Ми будемо яскравіше відчувати біль. І, відповідно, навіть те, де там просто щось трошечки десь напружилося, ми можемо відчувати як більший дискомфорт, ніж в якийсь день, коли ми повністю виспані і гарно відновлені. Тобто 100% можна позбавитися такого от різкого болю, сильного болю, який турбує кожного дня, але якась десь напруга, якийсь десь дискомфорт, скоріш за все, періодично буде відчуватися. Наприклад, я періодично відчуваю таке от поболювання, там щось потягування в районі правої лопатки. Але це просто 1% порівняно із тим, як це проявлялося раніше, коли вона у мене боліла, сильно тягнула там і шию, і трапецію, це було кожного дня, от цілий день кожного дня. Зараз це у мене буває там інколи. Так само поперек у мене, наприклад, взагалі перестав боліти, за що я йому дуже-дуже вдячна. Загалом неможливо розв'язати ось цей клубок компенсацій, які в нас накопичуються просто роками, десятиліттями в тілі до кінця. Є певні патерни, за якими наше тіло завжди буде рухатись, але ми можемо це покращити, можемо позбавитися значної частини болю та дискомфорту, напруги, 100% це можливо, і цим ми і займаємось на тренуваннях, на індивідуальних, в онлайн-клубі і на моїх курсах. Наступна правда стосується зниження ваги, тому що це такий частий запит, з яким я насправді не працюю, <laughs> але все рівно він є. І факт полягає в тому, що якщо ви просто хочете знизити вагу, для цього взагалі не обов'язково тренуватися. Тобто конкретно от ходити там в зал, бігати, там ще щось для цього взагалі, ну це ні до чого, скажімо так, це ні при чому тут. Тому що що нам потрібно для зниження ваги? Дивіться, тренування, от, наприклад, нещодавно я ходила на тренування, на силове тренування, на нижню частину тіла, там піднімала достатньо велику для мене вагу, це відчувалося важко, я на це витратила годину з чимось і витратила близько 300 калорій. 300 калорій – це один бутерброд. Навіть найінтенсивніші фізичні навантаження, саме тренування, це всього лише 5-10% від добової втрати калорій. 5-10% – це мізер. Якщо наша задача саме витратити більше калорій, ніж ми споживаємо, то тут потрібно просто бути більш активними протягом дня. Тобто, на що йде решта 95-90%? Це, по-перше, підтримання просто базового метаболізму, просто базової життєдіяльності нашого тіла, енергія на те, щоб кліпати, встати з ліжка, пожувати, да? <laughs> Механічно рухати нашими частинами тіла, просто побутова наша активність, звичайне життя. І от побутова активність, коли ми там ходимо, щось робимо по дому, на це йде 90-95% калорій, які ми витрачаємо протягом дня. Тож, якщо ми хочемо конкретно просто знизити вагу, треба працювати з харчуванням, бо без цього нічого не буде, робити невеличкий дефіцит калорій, 10-15% максимум, і просто більше рухатися, більше ходити, більше рухатися, вставати там десь протягом дня. Цього буде абсолютно достатньо. Але <laughs> наступна правда, що якщо ми хочемо знизити вагу Красиво, якщо ми хочемо мати не просто меншу цифру на вагах, а мати красиву фігуру, якусь красиву форму тіла, то тут нам уже потрібні тренування і в першу чергу силові тренування. Тому що за форму нашого тіла, за рельєф, за підтягнутість, за якусь округлість або навпаки пласкість <laughs> відповідають саме м'язи. І до того ж, до всього, м'язи мають ще купу додаткових бенефітів, як, наприклад, те, що вони просто на їхнє функціонування потрібно більше калорій, ніж на функціонування жиру. І навіть тому люди, от, які мають більший відсоток м'язової маси, вони можуть більше їсти, і вони не будуть набирати вагу просто через те, що їх базовий метаболізм буде вимагати більшої витрати калорій, ніж у людей, у яких більший відсоток жирової маси, наприклад. Тому, якщо раптом ваш конкретний запит – це знизити вагу, то не потрібно одразу бігти на якісь суперінтенсивні тренування, тому що тут є дуже висока вірогідність того, що, по-перше, ви потім це будете компенсувати заїданням, тому що ніби що я так сильно попрацювала, я зараз наверну там вдвічі більшу порцію, і це не буде ніяк ефективно. Або ви можете, знаєте, почати нове життя з понеділка і на наступний понеділок <laughs> це нове життя завершити. Тому тут потрібно саме робити невеличкий відсоток дефіциту калорій і просто більше рухатися протягом дня і стабільно тренуватися для того, щоб мати не худе якесь струнке тіло, а для того, щоб бути здоровими, гарно рухатися безпечно, для того, щоб мати гарну поставу і красивий рельєф. Так, наступний пункт, я вже заплуталась, який це, здається, п'ятий, це те, що йога, пілатес, це все класно, прикольно, має місце бути, але саме силові тренування мають найбільшу доказову базу у зниженні болю. І це дуже-дуже іронічно, тому що саме силових <laughs> тренувань люди і бояться. Тобто я просто останнім часом особливо постійно бачу ці пости про те, що пілатес нас всіх врятує, а від того, що ви ходите в зал, у вас буде гіперлордоз, у вас буде погана постава, у вас буде боліти спина. Ну і це абсолютно неправда. Тобто вже є купа досліджень про те, що саме силові тренування, саме тренування з додатковою вагою, вони найбільш ефективно знижують біль. Ну і звісно ж, ще є такий момент, що в залі, як і на пілатесі, можна робити абсолютно різні речі. Тобто можна дійсно там ходити, брати якусь супервелику, конкретно для вас вагу, робити все з фіговою технікою, і у вас точно почне щось боліти. А можна займатися з грамотною технікою, з таким розумним прогресом навантаження, з варіативністю в усіх площинах, і це буде супер корисно, буде покращувати вашу поставу, ваше здоров'я. Окрім того, є чомусь також такий міф, що жінкам от тягати залізо шкідливо. І це теж дуже, дуже-дуже неправда, <laughs> тому що конкретно нам, жінкам, силові потрібніші, ніж чоловікам, через те, що ми швидше втрачаємо щільність кісток, кісткову і м'язову масу. Ми повільніше нарощуємо м'язи, і в похилому віці у нас ризик перелому шийки стегна Удвічі вищі, ніж у чоловіків. У нас менше тестостерону, у нас тонші кістки і, відповідно, ризики цього всього більші. І саме силові тренування, особливо на нижню частину тіла, мають найбільшу результативність у збільшенні щільності кісток. Тому нам, жінкам, це обов'язково потрібно після 30 років тим паче, тому що тоді у нас починається найбільша втрата м'язової маси. Тому не вірте <laughs> ніяким чуткам про те, що силові тренування – це шкідливо, якщо все робити грамотно, в своєму темпі, коли тіло до цього готово, то це дуже-дуже корисно і взагалі з цим все супер. А пілатес я теж люблю, я його використовую в роботі з клієнтами, але як додачу, так, а не як замінник силового навантаження. Так, і останній пункт, про який я сьогодні хочу поговорити, і він стосується мобільності. Мобільність, тобто здатність наших суглобів рухатися в повну амплітуду, підконтрольно, так, не коли хтось нас там тягне за ногу, коли ми самі цю ногу піднімаємо. Вона є дуже важливою, я про це постійно говорю, у мене тут є купа тренувань <laughs> на YouTube, які покращують цю мобільність. Але також є такий міф, що от у качків в залі, <laughs> якщо ходити в зал, мобільність буде погана. Ну, тобто, що силові тренування – це щось одне, а мобільність – це щось інше. Але факт у тому, що силові вправи у повній амплітуді – це є мобільність. Це не щось окреме, це одне. Ну, тобто, наприклад, давайте візьмемо от глибокий присід. Яка різниця для моїх суглобів з точки зору руху суглобів? Я буду робити його без гантелі, або з гантелею, або зі штангою. Якщо я роблю це в одній і тій самій амплітуді, у мене буде покращуватись мобільність кульшових суглобів, мобільність колінних суглобів, мобільність гомілковостопу. Ну, тобто, яка різниця? Це я роблю це все з однаковою амплітудою. Відповідно, коли я буду робити той же присід із додатковою вагою, у мене теж буде покращуватися мобільність. І є дослідження, які показують, що саме силові вправи із повною амплітудою, вони більш ефективні у збільшенні мобільності, ніж розтяжка. Тому що розтяжка, вона в основному пасивна, а вона дає нам амплітуду руху, але недостатньо просто, щоб у нас наші м'язи або там наші зв'язки, наші суглоби могли рухатися в певній амплітуді. Нам потрібно, щоб тіло могло користуватися цією амплітудою, тому що, знову ж таки, у нас немає такого, що м'язи, там опорно-руховий апарат працює окремо, нервова система працює окремо. Це все сукупність їхньої роботи. І для того, щоб ми користувалися певною амплітудою, нам потрібно, власне, щоб наші м'язи могли достатньо високо підняти нашу ногу, наприклад, щоб ми могли здійснити цей рух. Нам потрібен діапазон руху суглобу, і нам потрібно дозвіл від нервової системи йти в цю амплітуду, щоб наше тіло почувалося безпечно в цій амплітуді і цією амплітудою користувалося. Ну і, власне, коли ми робимо якісь силові вправи, ми одночасно покращуємо і силові показники, ми покращуємо контроль руху, я сподіваюся, якщо ми робимо це все повільно, підконтрольно, з грамотною технікою, і покращуємо мобільність наших суглобів. Тому 3 в одному. І тут у мене було багато пунктів про силові тренування.
Так, вони важливі, <laughs> я так дійсно вважаю. Але це просто тому, що я зараз бачу дуже багато міфів саме про них, і я хочу, щоб ви думали про це все трошечки більш ширше і дивилися на це все під іншим кутом, а не так, як у нас вважається, що розтяжка – це єдине, що допоможе бути більш гнучким, більш рухливим. Але це абсолютно не так, тому саме я і додала цей пункт для того, щоб ви могли подивитися на це все під іншим кутом. Ну що, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який із пунктів вас здивував, або може з яким ви згодні, або не згодні, або може у вас є ще якісь неприємні правди <laughs> про тренування, якими ви хочете поділитися. Мені буде дуже цікаво почитати. І, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте коментарі, приходьте на мої тренування тут на YouTube. У мене є багато вже тренувань у записі, або в мій онлайн-клуб, чи на індивідуальні тренування. І з задоволенням вас побачу у наступних відео. Па-па!